Привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо далі проходити ігру з нуля. Ми сьогодні так нормально ще попрацюємо. Наша задача завершити іспитання ночной заїзд і потім вже купити на кінець то RS6. Бо ми у прошлому ролику не купили її. І, ну що можу сказати, погнали на гонку. Що можу я сказати? Погнали на гонку. <laughs> Ви виділи, чуть погоню не создали. Чуть. Так, коротше, погнали, давайте. Чекайте, ми їдемо до поліції чи ні? А, ми від неї їдемо, ми від неї їдемо. Все, вже можна притопити, бо ми від неї далеко. Так, погнали, так, оп-оп-оп. Трошки маневруємо. Коротше, так наманеврували круто, як не знаю хто. Так. Там що там у нас є? Не там якісь туристи пишуть, чи що на тій гонці, друзі, поки ми туди їдемо, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. От видите? Туристичний маршрут. Ми його пройдемо без проблем. Чекайте, тут що треба робити? А, тут просто треба їхати по метках. Головне, би не закінчився час. Ну, добре, постараємося зробити. Постараємося це завдання зробити. Так, сюди. Не, інтересний путь має бути. Інтересний має бути путь. А, тут так мало секунд вообще. Ми навіть чипси не успіємо з'їсти. <laughs> Ми навіть чипси не успіємо розпакувати, ні ще з'їсти. Так, 8 секунд, 8 секунд, 6. Валим, валим на максимум просто. Так, там поворот чи ні? А прямо, значить, можна тримати газ. У газ пол. У газ просто тримаємо полік. Просто у полік. І валимо, як не знаю хто. Як якісь чудики, вже просто 200 їдемо. Акула так реве, но я не знаю, чи є це щось буде, але вже. Видите, ми з вами так сильно розігналися, що у нас з вами є під 20 секунд, вже 20. Як вам? Нормально, так я скажу. Так, ця акула зараз підійде, щоб тут проїхати. Вона прям ідеальна, щоб ну, такі міні-горбічки проїхати. То вона тут ідеально справляється. Вот. Погнали далі. А, чекайте, а то туди треба їхати. Я думаю, що наверх. Понятно, ну ладно. Ми тут з вами так топимо, як не знаю хто. Ми так спішимо. Ну ладно, не важно, чи ми спішимо, чи не спішимо. Ну ладно, нам треба це пройти. Нам це треба пройти, але ми спішимо. Добре так спішимо. Так, ми це проходимо, у нас є 30 секунд, ідеально все. От, видите, ми так <laughs> штрикаємо, як не знаю хто, як попригунчик такий. Ви поняли, що дядько такий з коробки вилізає, такий піп. <laughs> О, фініш, нормально. Та нормально, 30 секунд. Нормально, чесно. Так. Де у нас і гонка далі? Дави на газ. А що з другого нема нічого? Ладно, нема, нема. Щось не дуже хочеться. Ну, ладно, ладно. Давайте, погнали на гоночку. Погнали на гонку, а тут дави на газ. Блін, я хочу ночний заїзд би був, бо нам з вами треба купити РС-ку. Нам з вами треба купити РС-ку. І на ній там вже можна і проходити парковку, це буде віддільний відос. Цього, тут з ботами треба. А, я думаю, що це треба на час. А, та тут боти взагалі. Так, ну що, погнали, що можу сказати? Погнали? Блін, тих ботів тачки так гудять. От. Погнали, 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 погнали. Так, от сюди. От сюди. Так, нормально йдемо, нормально йдемо. Так, погнали быстро, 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 быстро. Їдемо просто топимо 100, 150, 170. Куди то? А, прямо, туди топимо. Топимо далі, щоб ми могли з вами нормально їхати. О, вже 202 навіть. Нормально, нормально. Так, мотор тут так реве, а це ж чотирьохступка, це акула. Ну, нормально, чотирьохступка. Так, погнали далі, погнали далі. Ми ще десь можемо ювелірку з вами зробити. Ну, це вже можна десь у другому відосику. Бо нам сьогодні ювелірки не треба. Чесно, нам сьогодні ювелірки не треба. Ого. Нормально так. Я щось не дивився на міні-карту, куди треба їхати. Я щось думав, що треба прямо топити. А то на самом деле ні. Так, а ну бот поверне. Ну, його заверло. Но що я можу сказати, що ми нормально так. Так, нейтралку вже можна. Все, ми виграли. Так, ночной заезд, ночной заезд, ночной заезд, де ночной заезд? Так, погнали сюди на цю туди гонку. Так. У 27 тисяч, нормально. Так, куди нам там треба їхати на гонку? Я щось. А. Туди погнали. Так, монету не беремо, нам не треба монети. Або не надо, но я не їду, зачем же. Монету можна і десь потім захватити, будемо в других відосах захвачувати монети. <laughs> Коротше, неважно, погнали. Так, опять за нами той чудик слідить. Вот, видите, такий красавець там стоїть. Так, погнали. Ой, упс. Чого я задню включив? Интересно, отчаяние. Ну коли вже той ночний заїзд буде? Отчаяние, заїзд. Там і туристички там якісь. Так, о, Рено. Чи що тут там? Щось не замітив. Да, Рено. Ми зараз думаю, що Рено зробимо. Так. О, аж дві Рено.
Он, а нормально Рено поїхала, нормально поїхала Рено. Дивіться, навіть акулу впередила, о, нормально. А та Рено там не прокачана, може, ззаді. Так. Ой, Рено завело, завело. Так, нас немає чого завертати, нас немає чого завертати, бо у нас машина така, що нас не завертає. Так. Оп. Блін. Погнали. Блін, а так круто його обігнав і так круто гепнувся. <laughs> Нормально, нормально. Так круто обігнав і так круто гепнувся. Зараз той бот десь застряне. 90%. Він же навіть мост проїхав. Нормально той бот топе. Нормально він топе, так. Оп. О, він його ж розвернуло. Ну ми перші вже, ми вже перше місце. Що саме круте, так куди там далі? А сюди. Понятно. Так, бо там добре, вони закріплені, куди їхати, вони хоч автоматично собі повертають, а нам хоч треба ще дивитися на міні-карту. Інтересно, так розробили быстро. Так, то прямо зараз як з моста будемо вилітати, то я авторинок. <laughs> От що як, а як акула ця літає. Ми поки що не по плану пішли, бо ми ще мали учора купити РС 6. А так ми і не купили її вчора, так що ми по плану вже не йдемо. Уже не дуже весело. Ми без плану. Так, ночний заїзд, умоляю би був. Ночний заїзд. Якщо то сразу ночний заїзд, ми його проходимо і їдемо за РС-ку. Так, що де? Де? А де слідуюча гонка? А, тут, то вже, походу, ночний заїзд. Да, тут ночний заїзд. Скоріше всього. Так, то туди треба їхати. Добре, розвернемося. No problems. No problems. Все, погнали далі, погнали далі. Ну, ми цю останню гонку проходимо, і на соне буде все, ми купимо нашу РС-ку. І на цьому буде вже все. Так, ми вже назбирали 500 тисяч, нормально, скоро вже, це вже півмільйона. Блін, лиш би там РС не стоїла 500, умоляю. 400, би лишилося сотка. Ну ладно, потратимося вже на нормальну машину. Потратимося, бо треба щось там прикупити так нормально. Вже якусь іномарочку таку. Може, на моєму каналі першу пряму трансляцію я запустю. Не знаю, не знаю. Так, мінти там, не хочеться на них попасти. Ну ладно, погнали далі, погнали далі. Так. Там той ночний заїзд, умоляю, ночний заїзд, ночний заїзд, ночний заїзд, ночний заїзд. Ночний заїзд, да?
Да! Ночний заїзд! Наконец-то! Наконец-то! Ночний заїзд просто супер, пупер. <laughs> Так, тут ботики. Хто ці боти? Такі не. О, нормально у них тачки такі тут. Так. Я не хочу тут куча попыток це проходити, бо щось не дуже було інтересно, куча мільйон попыток це проходити. Так, погнали, їх має де завернути, їх має де завернути. Але видите, ми вже їх має доганяємо. О, доганяємо, доганяємо. Так, цей мерс, обганяємо його. Так, куди там треба? Блін, ми туди поїхали. Давайте начать заново, бо ми вже 100% що програємо. От, давайте заново. Давайте заново. Так, які там пацани нам попадуться? А, Веста, там Мазда. Що там ще є? А, Хонда. А, ну це вже майлегкі суперники. Так, цю Хонду зараз зробимо, нам треба її зробити. Так, опа, опа. Так, отак, отак, отак. А, ми її не можемо зробити? <laughs> Інтересно. А, у них ще й світла кольорові. То взагалі у них все на максимум. Так, погнали, погнали, погнали. Їх зараз там заверне. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Опа, перше місце, перше місце. У нас перше місце. Ідеально. Що я можу сказати? Ідеально. Погнали далі, далі, далі. Так, направо, направо, направо. Блін, поскоріше би був той фініш. Поскоріше би був той фініш. Поскоріше би був той фініш. Все, погнали. Так, ми поки що перше місце, що саме круто, що ці поки що усі ззаді. Так, зараз РС на нас чекає, там ми зараз її купимо. Так, нормально прибарахлимося. <laughs> Так можу сказати. Так, ми поки що валим ідеально просто. Просто ідеально зараз валим. Так. Давай, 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 давай. Акула, давай, не здавайся. 200 валим і все. 200, 200 валим. Так, то треба повертати, да, треба повертати. Треба повертати. Да, я так і знав, що треба повертати. Так і знав, що треба повертати. Так. І, друзі, скажіть, що ви сьогодні на обід їли, бо я, наприклад, гречку з сосиску. І там у мене котлети є, коротше, у мене там все нормально. По їді сьогодні я вкусно поїм. Вот. Так що. Опа, блін. Я щось нажав щось не ту кнопку, але нічого, у нас є з вами запас. Запас, у нас вже ролик іде 12 минут, хто не знав. Так що погнали далі. Розганяйся, давай, акула, побистріше. Блін, у нас лише перший круг, а це ще треба так само проїхати. Це ще треба так само проїхати. Так, погнали. О, опять мені Київстар написав. Вчора написав Київстар і Сьогодні написав Київстар. Прикольно. Так, куди то? А, це туди треба їхати. Блін, то вже бот там під'їжджає. А, то нам недалеко треба. Так, сюди. Да, сюди. Да-да-да-да, сюди. Все, погнали. Блін, то й мені написав Київстар. Ну ладно, хай собі вже буде цей значок Київстар. Київстарік. Так, погнали далі. Інтересно, ми сьогодні успіємо машину купити чи ні? Я думаю, що да, бо було би кльово, якщо б ми сьогодні купили машину. Так, ми двигаємося нормально. Так, ми зараз там по трасі будемо летіти 200, і ми все успіємо. О, так, далі нам направо. Зараз треба їхати. Блін, прикольно, вчора написав мені Київстар і сьогодні мені написав Київстар. Вообще, лайк за це поставте, будь ласка. Ну, блін, реально класно, реально класно. Вчора написав Київстар і сьогодні написав Київстар. Якісь реально приколи сьогодні з нами. От. Погнали. Погнали далі. Нам ще тут до фініша пару метрів треба. Так, ще до фініша нам треба пару метрів тут. Чекайте, чи нам ще треба пару кілометрів до фініша? Ну, не знаю. Коротше, погнали. Їдемо сразу за РС6. Їдемо сразу за РС6. Ми її сьогодні вже не будемо прокачувати, бо вже на сьогодні в ролику все таке так не вміститься. Ми завтра у началі ролику нашу тачку поїдемо на покраску. Її покрасимо, буде все чики-пуки у нас. Коротше, нормально. Де той же фініш? Мені вже надоїло їхати. Де той фініш, реально? Фініш, алло, ти де? Ми що, так безкінечно будемо їхати, чи що? Так, фініш, фініш, фініш. Де той фініш наш? Де наш фініш? Ми вже валим так. Нормально, можна чуть підзупинитися, би нас. О, а її підносить трошки акулку. Підносить трохи акулу. Ну ладно, не важно, погнали быстро дальше. Погнали, погнали, погнали. Так, куди тут? Дальше наліво, наліво, наліво. Быстро валим. Як не знаю хто. Нам треба просто на максимум валити. Бо ми хоч уклалися в 16 минут. Вот. Так, о, фініш, накінець-то фініш. Все, друзі, погнали за нашу РС-ку. Погнали за РС-ку накінець-то. Де цей автосалон РС-ку? Опа. Все, погнали быстро. Так, закрити, я не хочу оцінювати. Бо нам треба РС-ку з вами купити, а оцінювати то потім буде. Оцінювати я не буду знімати ролик, як я оцінюю. Але там можна зайти в Play Market і там написати відгук, типа нажати, написати відгук. Там є такі сині букви, туди треба нажати, і ти напишеш відгук. Вот так. Так, ми купляємо РС-ку, і на цьому ролик закінчується, друзі. Бо ми з вами сьогодні класно так прикупимося, але головне, би РС-ка наша стоїла, ну, 300 тисяч. Було би ідеально, би вона так стоїла.
Так, було б ідеально, би вона так стоїла. Все, наша резка відкрита. А, 306. Ідеально. Все, друзі. На цьому все. Ролик закінчується. Кому сподобався цей ролик, ставте лайк, а кому не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо реально ми сьогодні з вами круто попрацювали. Вот так і всім пока!